Серце Ісуса, яке б'ється зараз в Євхаристії. Пам'ятаємо чудо Євхаристійні з боку науки, підтверджує об'єктивний висновок учених, це клітинки серця людського в стані агонії. В стані агонії. Пояснював Ісус для Фаустини, чому так страждає його серце, бо втрачає душі людські, тому такий смуток, бо людські душі від нього відвертаються. Також свята Маргарита, якій Ісус появив своє серце, передавала його слова, казав Ісус: болить мене холоднеча людських сердець. Він просить, жебрає про увагу, про любов людей. Ця таємниця страждання серця Ісуса, від якого люди відвертаються. Пояснював Ісус для Фаустини, що Бог з усіх сил свого Божого серця звертається до нас, а водночас ранить його найбільше, як пояснював для неї, байдужість на його любов. Байдужість. Найбільший біль Ісуса, як пояснював, коли відвертаються від Нього обрані душі, обрані людські серця, коли в них лише літеплість, може і не грішать тяжкими гріхами, але ця літеплість дуже ранить Ісуса. І не йдеться лише про людей богопосвячених, сама Фаустина була ж черницею, монахинею, бо, як знаємо на навчання церкви, кожний християнин вибраний, Богом обраний, покликаний ставати Божою дитиною, сином, дочкою Бога, щоб бути зануреним в Його любові усіма справами свого життя. Ми до цього покликані. Пояснював слуга Божий отець Блахніцький, немає двох категорій християн. Перша – досконалі, а друга – нормальні християни. Всі ми Богом обрані. Кожному Бог дав благодать відкривати це своє життя.
Ми вдячні Богові за те, що ми є у нашій спільноті руху Назаретських родин. Дає нам Господь цю благодать пізнавати життя внутрішнє, життя молитви у близькості Ісуса, Його серця, у близькості Діви Марії. Стільки благодати отримуємо завдяки нашій спільноті. А водночас, якщо ми літеплі, то дуже ранимо серце Ісуса. Варто робити іспит сумління, як перебування в нашій спільноті допомагає мені не бути літеплим. І, власне, тема ця, цієї конференції – навернення від літеплості, від байдужості. Пояснював Ісус, власне, для Фаустини, що є людські серця, душі людські, які не хочуть дізнати, пізнати солодкої близькості Його у своїх серцях. Замість у своєму серці шукати Його благодатей, Його присутності солодкої, шукають де-інде, буває далеко, і не знаходять, звичайно, бо нема там того, що Він хоче давати. З таким болем ця фраза звучить: якщо не переконала вас про мою любов до вас і доброту, моя смерть на хресті, то що ж вас може переконати? Тому варто себе запитати, де я шукаю любов? Чи шукаю той повноти у моєму серці, у спілкуванні з Ісусом? А може шукаю десь в інших місцях? Варто до Христа пригорнутися і запитувати, як я відповідаю на цю Його любов. Власне, літеплість – це щось суперечне з тим, що має бути в нашому серці. Пам'ятаємо слова отця Дайчера з роздумів про віру. Бог кличе нас до радикалізму, до максималізму, власне. Власне, радикалізм євангельський – це протилежність літеплості. Радикалізм – це обирати Бога на сто відсотків. Пам'ятаємо, як наш рух народжувався від того запитання з боку святого отця Піо до засновника нашого: чому ти не хочеш йти за Богом до кінця? Чому ти не хочеш йти за Богом до кінця? Власне, це радикалізм, до якого маємо все навертатися.
А якщо ні, то дійсно буду колючкою в серці Діви Марії чи списом, яке пробиває серце Ісуса. А все ж таки, Ісус не вириває цих колючок із свого серця. Бачимо ці всі зображення оточені вінком терновим серця Ісуса чи Діви Марії. Бо весь час хоче Він, щоб я задумався, щоб я обдумав, щоб я знов і знов навертався до Його люблячого серця. Він ризикує біль, страждання, відкинення мною, але робить це тому, щоб я десь, власне, задумався. Він робить перший крок у моєму напрямку, хоча ризикує, що я знов від нього відвернуся, за чимось там побіжу іншим, для мене важливішим. А все ж таки цей перший крок Ісуса, то його порятунок, який дає мені, бо Він знає стан моєї душі. І тому кличе нас до, до цієї відповіді. І хоча моє серце ранить його все наново, але може все ж таки в якийсь час більше обдумається. Може, ці реколекції є нагодою, щоб дійсно цей балаган мого серця упорядкувати, щоб захотіти чуда вилікування з літеплості, з байдужості і піти більше за ним, щоб моє серце стало відрадою, радістю за Ісуса. Особливо, коли ми, власне, покликані в нашому русі бути домашніми Божими, як Йосиф, як Марія, жити в одній хаті з Ним, так близько до Нього. Тому варто не забувати про те, що ранить Його, моя байдужість, моя літеплість, і варто все наново піднімати зусилля навертатися з цього. І після цієї конференції, після реколекції, і щодня, коли нам Дух Святий нагадає, хоче Господь цього нашого навернення, щоб я почав любити Його, щоб ця любов мені могла зростати. Що ще ранить серце Ісуса, теж Він пояснював для святої Фаустини, є таке слово легалізм, тобто виконування букви, літер. Така холоднеча сердець з того, що хтось думає, я своє зробив, з мене досить. Пояснював для Фаустини Ісус, коли бачила його засмученим, І він відповідає: обрані душі, які не мають мого духа, але мають тільки літеру, букву, вони мене так ранять. Для них літера виконання обов'язків важливіша від мого духа. Виконування, дотримування літери закону. Бути в порядку. Своє зробив. Ну і чого від мене Бог же хоче? Я з Богом по нулях, як ми кажемо. Мені достатньо потрапити у чистилище. До неба то не годжуся, але хочу у чистилище. Є така думка такого духовного легалізму. А з цього холоднеча серця, яку помічає Ісус, і дуже цим засмучений. Раню його, коли на цьому зупиняюся, не хочу далі йти. Тому варто все ж таки помічати в собі таку схильність, в ній зізнаватися, в ній каятися. Бо це, як каже, казав до Фаустини Ісус, найбільше ранить його серце, таке ставлення, такої теплості, такого, таке буття в порядку. Я є в порядку і роблю, що хочу. Я своє виконав і роблю те, що мені подобається. Не вникаю далі в те, що йому подобається. Давати відповідь Богові на його любов. Йти далі. Бути присутнім перед Ним, як ми це роздумували першого дня в Євхаристії, біля Його серця, а також піднімати все наново, усе наново зусилля, шукати, старатися, не тільки святе причастя прийняти, але, власне, як давала свідчення Фаустина про себе, коли я прийняв святе причастя, стараюся впродовж всього дня дбати про Ісуса, який в її серці, не забувати Його, навіть на хвилину, хоча спілкується в колі людей, але весь час на нього зважає, який в її серці. Засинає і віддає йому свій відпочинок, прокидаюся і теж мовчки прославляю Його, що дав мені дар нового життя. Тож в моєму житті, давала свідчення, повторюється втілення Божого Сина, Його страждання, Та все, що Ісус переживав, у моєму серці повторюється. Я йому товаришую. До такого нас заохочує Ісус. Як давала приклад свята Фаустина, це є можливим, тільки щоб я цього хотів, щоб хотів навертатися від, від тої букви зовнішньої. Причастився, був в костьолі, і все, і роблю, що хочу. Будьмо обережними. Тому, власне, з таким болем серця Ісус сказав до Фаустини не раз про ті душі людські, які так мало з ним єднаються, які байдужі, літеплі. Казав, хочу спілкуватися, а вони не хочуть. І таким чином погорджують спілкуванням з ним. Це біль його серця. Варто помічати Діву Марію, яка є з нами так близько, на різні способи, зокрема, коли молимося Розарієм. Під час одних явлень своїх казала: молиться Розарій, та я з вами. Варто це духовне зусилля оновлювати в собі, помічати її присутність, запрошувати її до себе. Саме тому, щоб вона нас вела до Ісуса, до свого Сина, навчила нас помічати Його, з Ним спілкуватися, як вона це робила під час земного життя, як робить це тепер, хоче робити з нами в нас, в наш час. Вона є цією, що цієї близькості вчить, якби уособлення Божої присутності для нас. Це наближає. Хоче випрошувати для нас чудо переміни, вилікування з літеплості, з тої, з того життя буквою зовнішньою. Хоче випрошувати в нас рішення, щоб ми хотіли піднімати рішення йти за Ісусом, йти Його дорогою. Якою дорогою можемо крокувати? Це дуже важливі слова. Дорогою приймати Божє очищення, дорогою розпинати на хресті нашу стару людину в нашому серці, наш егоїзм, дорогою утрачати, відмовлятися від божків, дорогою змагання проти наших прив'язаностей. На таке погодитися, погодитися, це дійсно важко, це диво. Але такою дорогою крокування з Ісусом за Ісусом можемо йти. І це, власне, є це навернення від літеплості, від байдужості. Хоче нам в цьому допомагати вона, Діва Марія.
Коли починаю співчувати серцем Ісуса, серцем Марії, коли хочу ставати знаряддям Його Господа для інших людей. Бо, власне, це завершення конференції, коли пізнаю цю любов Божого серця, Його кенозис, Його винищення, Його страждання, як це вчив Ісус Фаустину, коли помічаю, що це з мого приводу, моєї літеплості, це страждання також, тоді можу по-інакшому дивитися на інших людей, на грішних людей, які навколо мене. Можу сприйняти, сприймати людину, якою вона є, загубленою, грішною, гріховною. І можу тоді, прийнявши її таку, якою вона є, приводити до Ісуса, запроваджувати до Нього. Особливо тих з моїх найближчих, може домашніх, які загубилися десь, за, за, у щось там за, застрягли в щось нехороше. Зможу їм допомогти, але як наслідок того мого навернення. Тому ж останній абзац, перше те, що було в першій конференції, стараюся відкривати любов доброго Бога, Його найсвятішого серця, яка до мене виходить. Хочу цією любов'ю захоплюватися, а потім хочу давати відповідь на цю любов моїм наверненням з літеплості, щоб ставати радістю Божого серця замість колючкою в його серці. А тоді третє, маю вже його силу і запал, його любов приводити інших до серця Ісуса, так, щоб його любов могла і проникати в їхні серця, в їхнє життя. Ось така пропозиція.